Стовбури дерев, гілки, пеньки та перекопана земля. Саме так нині виглядає пагорб слави у Рівному. Місце, яке тривалий час перебувало у занедбаному стані, за короткий час змінилося, проте не на краще.
Ніяких тут будівництв не буде. І повірте мені, для мене це теж більш важливо, напевно, чим всім, тому що хочу зробити навпаки тут цю локацію навесні більш цікаве, насадити сучасне зелене насадження, щоб приходились люди, відпочивали. Той котлован, який там є існуючий, ми хочемо його загорнути повністю ґрунтом і теж висадити зелене насадження. Тому майте спокій, ніхто тут нічого будувати не буде і не хоче.
Понад тиждень тому у соцмережах оприлюднили кадри, які свідчили про початок підготовчих заходів, ймовірно, для майбутнього благоустрою парку. Натомість рівняни під публікаціями Віктора Шакирзяна активно обговорюють знищення багаторічних дерев та безлад, що залишився на місці після проведених робіт.
Ті, що пишуть, що добре роблять, а ви поїдьте і подивитесь, скільки там вирізали багаторічних здорових дерев. Чи варта та доріжка тих дерев?
Нічого сказати стосовно цього. Місто процвітає, це круто, але війна в країні. Ще б зняли ту стежку і бруківкою простелили. Гроші ж нема куди викидати.
В нас все робиться не за кошти платників податків. За чиї кошти? Дайте, будь ласка, знати, бо що не робиться, в нас все ніби безкоштовно.
За словами виконуючого обов'язки міського голови, біля пагорба Слави нібито планують облаштувати зручний тротуар та велодоріжку на пішохідному тротуарі від обласної лікарні до кільця. Зараз там складно пересуватися через зарослу траву та нерівності. Також Шакирзян каже, що залучатимуть і безбар'єрність. Втім, попри гучні слова, ніякого чіткого проєкту не представлено і невідомо, як саме все це виглядатиме, хоча підготовка вже почалася. Віктор Шакирзян запевняє, що міський бюджет на це не піде, але потім сам себе виправляє, кажучи, що є ймовірність їхнього часткового залучення.
Розглядали різні сценарії, забезпечити можливість безпечного і безбар'єрного шляху.
Угу. Ми будемо шукати, ну, додаткове фінансування, це не будуть кошти міського бюджету. Якщо буде частково, це тільки буде на розроблення самого проєкту, можливо.
Роботи, які тривають місяцями, залишаючи після себе розриту територію, безлад і незручності для містян, у Рівному розпочинають нерідко. Та що саме зроблять на пагорбі Слави, стане зрозуміло після завершення опитування, яке стартувало п'ятнадцятого грудня. Його розмістили на платформі «Едем» та на сайті Рівненської міськради. Зібрані пропозиції рівнян мають врахувати під час підготовки майбутнього проєкту відновлення парку. Христина Усик, Олег Шаламай. Новини Рівного.